Я надіюсь, ви запам'ятали народну пораду. А ще я хочу, я хочу всім побажати здоров'я, щоб ми ніколи не хворіли, щоб у нас завжди в загашнику е, був хоча б бокальчик сухого вина для настрою, для куми, яка прийде, для сусідки, яка загляне. І просто самі для себе, отак по чуть-чуть вмійте в кожному дні знаходити одну хвилиночку якогось позитиву і будете самі файні! У селі я сама файна, сама гонорова, я з криниці ношу воду і рубаю дрова.
У мене самі файні вуха, сама файна пика, а у ліжку взагалі я сама-сама дика.
У мене самі довгі ноги, як у Агілєри, я на них взуваю мешти номер сорок чотири.
А коли корова водою вим'я аж димиться, і пражене молоко у відерце лється.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
У селі я сама краща, саме найгарніша, в мене на усе село зуби найбіліші.
В мене губи більші, як в Анджеліни Джолі, добре, що їх покусали у неділю бджоли.
І я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці.
Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя.
Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.